Всім привіт! Сьогодні готую піцки. Це страва мого дитинства. Їх готувала мама кожного тижня під якусь цікаву передачу. Для цього нам потрібно дуже мало продуктів. Беремо тостовий хліб, помідори, ковбаса, сир, майонез та кетчуп. Хліб викладаємо на деко, трішки змащене олією. Далі змащуємо кетчупом. Наступний етап – це дрібно порізана ковбаса, або можна натерти на терку. На ковбасу викладаємо помідори та притрушуємо все гарненько сиром. Зверху додаємо майонез для соковитості. І в духовку на хвилин 15-20 200 градусів. Все, піцки готові, як тільки вони знизу підрум'янились, можна діставати. Вийшло дуже смачно, вони дуже соковиті та хрусткі.